Тобі не здається, що інколи науковці верзуть відверті нісенітниці? От як можна знати, який вигляд мала наша планета мільйони та, почекай, мільярди років тому? І не просто знати, а ще й так упевнено про це говорити. Виявляється, можна, ба більше, про це навіть говорить ціла наука. Як вона називається? А що вивчає? І як усе ж таки дізналися справжній вік Землі? Про все це ми розповімо вже за кілька хвилин. Наша планета не завжди мала такий вигляд, вона, як і людина, із часом змінюється. Перша земна кора виникла на нашій планеті дуже давно, приблизно чотири цілих шість десятих мільярда років тому. Але звідки ми знаємо про це? Відповіді на запитання про історію нашої планети нам дає геологія. Це наука про земну кору, її склад, будову, історію розвитку та процеси, що в ній відбуваються. Історію розвитку нашої планети відображає геохронологічна таблиця. Найбільші відрізки часу в ній – це геологічні ери. Кожна з них багата на унікальні події, формування рельєфу, накопичення нових шарів гірських порід, панування різних видів рослин та тварин тощо. Найдавніша ера – архейська. Вона тривала від чотирьох до двох мільярдів років тому. Далі були протерозойська, палеозойська та мезозойська ери. А остання – кайнозойська, вона триває й досі. Отже, питання, у якій геологічній ері ми живемо? Це остання – кайнозойська ера. Ери своєю чергою поділені на менші часові відрізки – періоди. Також за історію формування земної кори виділяють різні епохи горотворення. Це Байкальська, Каледонська, Герцинська, Кімерійська та Альпійська епохи. Більше про історію формування нашої планети та розвиток життя в різні геологічні ери ти також можеш дізнатися в нас на каналі. Але звідки вчені геологи знають стільки про історію нашої планети? Невже вони мають надприродні здібності і можуть бачити минуле? Чи, може, вміють подорожувати в часі? Насправді все значно простіше. Щоб зрозуміти, якою була наша планета мільйони років тому, достатньо просто зануритись у надра Землі. Саме гірські породи підкажуть, як розвивалася наша планета, а точніше, їхній вік.
Науковці розрізняють абсолютний та відносний вік гірських порід. Абсолютний вік визначають, коли досліджують кількість радіоактивних речовин, як от урану в гірських породах. Період розпаду урану в природі сталий. Якщо виміряти кількість радіоактивних речовин у гірській породі, то можна обчислити час розпадання певного елемента та вік цієї гірської породи. Та гірська порода, що має менше радіоактивних речовин, давня, бо ці сполуки вже встигли розпастися, а та гірська порода, де є більше радіоактивних речовин, відповідно молодша. Відносний вік показує, яка гірська порода утворилася раніше, а яка пізніше. Так порівнюють вік однієї гірської породи з іншою. Як правило, давні осадові породи залягають глибше, а ті, що утворилися пізніше, поступово нашаровуються на них, відповідно, вони молодші. Відносний вік гірських порід також можна визначити за допомогою знахідок у їхній товщі. Як ти думаєш, що в земній корі може розказати про минуле? Це скам'янілості, рештки давніх рослин чи тварин. Наприклад, у палеозої росли водорості, жили молюски та ракоподібні, а в мезозої – динозаври. Отже, якщо в гірській породі знайшли скам'янілі рештки динозаврів, то вони точно молодші, ніж ті, де знайшли відбитки водоростей чи молюсків. Саме такі знахідки допомогли вченим зрозуміти, мільйони років тому значна частина території України була дном Великого Сарматського моря. А що то за море, дивися в нашому наступному відео. Запам'ятай, історію формування і розвитку Землі описують у геохронологічній таблиці. У ній виділяють п'ять великих часових проміжків, які називають геологічними ерами. Ті, своєю чергою, діляться на періоди. Також тут виділяють епохи горотворення. Щоб отримати цінну інформацію, учені вивчають гірські породи, зокрема їхній вік. Науковці розрізняють абсолютний та відносний вік гірських порід. Наука про земну кору, її склад, будову, історію розвитку та процеси, що в ній відбуваються, має назву геологія. Сарматське море вже чекає на тебе. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.